Всім вітання. Отже, новий президент Залужний. Ну, я, власне, детальніше його публікацію розберу в своєму закритому телеграм-каналі, ну, але поділюся своїми враженнями публічно. Поява такої публікації в журналі «Економіст», журнал, там тираж якого величезний, перевищує мільйон екземплярів, там давно вже перевищує мільйон екземплярів. Зараз скільки там підписників, читачів, не знаю, ну, але це е, один з, е, один з медіа, який диктує повістку дня в цілому світі. І поява там, е, скажімо так, публікації аналітичної статті Залужного, вона абсолютно не випадкова. Як на мене, це є початок виборчої кампанії, який дуже вдало накладається. Ну, а в медіаплани так само створюють і медіастратегії, як і інші стратегії. Вона це вдало накладається на ту хвилю викривальних матеріалів, які зараз по всьому світу, як кажуть, проходять і в дослідженнях журналістських в Україні, і закордонних, які пов'язані з корупцією в Україні, з розкраданням допомоги, ну і так далі, і так далі. Вже давно, вже давно, тобто ще, скажімо так, кілька років тому, я зробив таке припущення, що, власне, на зміну цій владі, яка відзначається винятковою нефаховістю, нефаховістю, має прийти інша влада. Фахова влада, яка буде здатна вже виконувати, правильно виконувати ті завдання, які будуть ставити, ну, скажімо так, ті геополітичні сили, які все-таки будуть домінувати в Україні. Чи є вже ця домінанта сьогодні, мені важко сказати, тому що основною домінантою, яка стосувалася, власне, уряду чинного президента, це була Демпартія США. Сьогодні Демократична партія Сполучених Штатів Америки, вона через е, конфлікт на Близькому Сході, вона роздвоюється, роздвоюється, зокрема, через, е, власне, таку абсолютно чітко виражену проізраїльську позицію Байдена. Натомість дуже багато виборців Демпартії, вони е, критично ставляться до е, того, що робить Ізраїль, зокрема до знищення е, мирних мешканців е, сектору Гази. А там вже дітей загинуло значно більше, ніж за весь період війни в Україні. Тобто там, там жах, жахливі речі відбуваються. Це ми теж бачимо виступи на різних, різних діячів на різних міжнародних майданчиках. І тому, скажімо, позиція Байдена, вона не отримує такої, скажімо, такого відгуку в серцях його виборців. Натомість позиція Трампа, вона теж така доволі цікава, тому що Трамп явно підтримує Ізраїль. Нагадаю, що його дочка Іванка перейшла в юдаїзм, власне, в напрямок Хабад Любавич, до якого належать свати Трампа Кушнера, вона взяла навіть єврейське ім'я Яель.
І е, тут, е, власне, оця лінія, лінія Хабаду, вона прослідковується як е, через Трамп, Нетаньяху, Путін. Нагадаю, що головний Росії Берлазар, головний равин Росії, він теж є хабадником, а його син очолює єврейство в Криму. От. І тут оці всі внутрішні протистояння, скажімо так, в м- світовій еліті, вони відображаються в протистояннях і в Україні. Але оскільки а, позиція, власне, Демпартії похитнулася, оскільки Штати, Сполучені Штати Америки, вони можуть, скажімо так, зануритися у внутрішній конфлікт, поляризація мізків там вже пройшла достатньо сильно. Ну, американець пересічний, як мені видається, не особливо там переймається політикою, ну і мало, має певні свої симпатії. Але не переймається доти, поки це не вдарить по його гаманцю. І тоді він активізується, тоді він попадає в поле маніпуляції, і тоді вже починаються оті якраз процеси активізуватися поляризації мізків. Ну, а поляризація ще відбувається навколо нагнітання такої ворожнечі, напруженості між прихильниками Байдена і Трампа. Тут, на, скажімо так, в тій ситуації починає викристалізовуватись фігура ще одного лідера, який йде незалежним кандидатом, хоча він представник Демпартії і точно забере на себе частину голосів Демпартії, це Роберт Кеннеді-молодший, який є сторонником миру, ну але не просто миру, він, його син, до речі, нагадаю, так, хто, хто може не знає, воював в Україні, на стороні України у дві тисячі двадцять другому році на Харківському напрямку. А сам Роберт Кеннеді заявляв і про те, що в Україні загинуло вже більше п'ятсот тисяч чоловік, і про те, що адміністрація Байдена відповідальна за розв'язання, розв'язання цієї війни, і політика, політика, зокрема, стосовно е, стосунків з Російською Федерацією, ну і так далі. Е, За останніми соціологічними опитуваннями, начебто, начебто я не перевіряв там в мене ті дані, я їх побачив в інтернеті, але начебто вони правдиві. Роберт Кеннеді-молодший вже має двадцять два відсотки симпатиків. Ну і нагадаю, що поки що немає ким замінити, власне, Байдена. А, а відповідно немає ким замінити Трампа, тому що Рон Десантис там і інші, вони відстають суттєво від Трампа, і зараз от спроба усунути його взагалі від виборів, вона тільки загострює цю внутрішню політичну боротьбу. Відповідно, загострення цієї боротьби, воно е, чітко корелюється з тим, що якийсь інший геополітичний клан, він тут може е, вже, як кажуть, вийти на на передній план. І от, власне, зараз я не буду вникати, хто там Ротшильди, хто Рокфеллери, тому що тут, кажу, не буду зараз займатися конспірологією, ви це можете легко пошукати. Ну, зокрема, журнал The Economist свою частку присутність в цьому журналі в дві тисячі п'ятнадцятому році збільшили сімейство Ротшильдів. І він, цей журнал вважається рупором Ротшильдів. Тому не випадково поява там публікації, власне, генерала, головнокомандувача Залужного. Хочу ще раз повернутися до того тла, на якому це відбулося. Якщо ми подивимося на контекст всієї інформації про, про ситуацію в Україні, яка зараз, яка стосується критичної, вона розганяється і російськими ЗМІ, тобто це не, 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 скажімо так, це не є показник, тому що інформація доволі об'єктивна і, ну, скажімо так, я не, не приймаючи участь в якихось процесах, навіть я знаю, ну, маючи там все одно певні, як кажуть, якісь розмови, зустрічі, я розумію, наскільки все просякнуто. От, це, ну і недаремно, це ж американська Вашингтон Пост процитувала одного з радників, здається, Вашингтон Пост процитувала одного з радників Зеленського, що люди крадуть як востаннє, так, ніби завтра, ніби завтра не наступить. Це він мав на увазі українських чиновників. Ну і ми бачимо це по дуже багатьох, кажу, викривальних фактах. І от на тлі, на тлі цього, а це тло свідчить про нездатність чинної влади керувати країною, боротися з корупцією. Це використовується, зокрема, зараз в Сполучених Штатах при дискусіях про надання допомоги. Ну, позиція всім відома, не буду там її розжовувати, так, позиція республіканців, ви відзвітуєтеся за гроші. Позиція демократів, гроші треба давати, і, а треба давати, якщо їх розкрадають, от вам факт, і пішло-поїхало. От, і тут появляється така в такому витримана в професійному стилі, на противагу, абсолютно на противагу от риториці Зеленського, пафосна, артистична, значить, Україна переможе, ми тут дякуємо, ми, ми потребуємо підтримки, ми там будемо воювати до останнього. Тут зовсім інші тональності стаття. Стаття в тональності професіонала. Професіонала від армії, який ще й визнає там свої помилки. Ну, деякі речі мені, звичайно, там ріжуть вухо, як там його апелювання, що от він там прочитав дослідження якогось російського стратега стосовно Першої світової війни, і тут раптом пройшло якесь прозріння. Але загалом, загалом стаття доволі щира, ну, принаймні вона викликає таке враження, наскільки там щиро, це вже інше питання. Сприймається як доволі щира, доволі фахова.
Знову ж таки, на відміну там від різних там експертів, від е, провладних коментаторів, от, та визнаються помилки, визнається складна ситуація, визнається те, що ворог має в певних аспектах перевагу, але все одно декларується готовність воювати до кінця, готовність збройним шляхом, власне, збройним шляхом, на цьому робиться акцент, вертатися на кордони дев'яносто першого року. Ну, е- журнал The Economist, Ротшильд, Британія. Британська позиція нам була відома, коли приїжджав Борис Джонсон. А тут я вже процитую, власне, Роберта Кеннеді молодшого, який стверджує, що Джонсон зірвав оці переговори, той Стамбул два, матеріали якого готувалися там на зустрічах. Ну, хоча, хто був на тих зустрічах? Ну, Мединський з боку Російської Федерації, ну, не ахті яка фігура, ну, переговорна. А з нашого боку Арахамія навіть не хочу коментувати, просто не хочу коментувати. Прочитайте біографію, ну, а хто знає, той, той, той розуміє, що це взагалі ні про що. Але, попри то все, коли була африканська делегація в Росії, Путін їм продемонстрував документи, от ми вели переговори, от була, я ж, типу, от я хороший такий чоловік, от я від, почав відводити війська. Розумієте, відводити війська. Зробив крок назустріч, а мене, як завжди, кинули. Ну, от, знову ж таки, Путін тут ролі такого, от постійно його кидають. Ну, що ж ти такий глупий, що тебе весь час кидають, чи ти такий добрий, ну, знаєте, йдуть такі маніпуляції. Ну, але суть не в тому. Якщо ми візьмемо ситуацію взагалі навколо Залужного, зрозуміло, що він користується величезною підтримкою. В ньому бачать конкурента, тому що його забрали з інформаційного поля України, але тут от він вистрілив в іншому інформаційному полі. Я знаю, я знаю, тому що і до мене зверталися, я не буду тут говорити, не маю, не маю права там. Це і до мене зверталися, і я знаю інформацію про те, що їздять посланці до Залужного, під щось його там агітують, хочуть в нього вкласти гроші. Тобто всі готуються вже до виборів. Ну, війна війною, а політика за розкладом. А наскільки, наскільки я бачу те, що Зеленському, мабуть, поставили десь таку умову. От тобі вибори, маєш їх провести. Ну, а, а далі будемо бачити, чи ми з тобою будемо говорити. Якщо ти там от покажеш, що тебе люди підтримують і ти доб'єшся того. Ну, не доб'ється, зрозуміло, нереально. Це е, просто він не зможе змінити команду, в нього немає достатньо, достатньо толкових радників. Ну, ті радники, які радять, вибачте, як спиздити, е, перепрошую дуже це слово, на мене просто вже це втрафляє. Е, ті, які радять, як от, е, куди, куди дівати гроші е, з бюджету, який в нас більше, ніж наполовину е, складається так відсотків на шістдесят запозичених коштів. Тобто це реально. Ну, це зовсім інакше. Ну, а знов-таки, процитую, згадаючи слова радника президента, що люди крадуть так, ніби завтра не наступить, ну, це зрозуміло. Ну, от ніхто не чекає на завтра. От сьогодні є можливість, крадуть.
Піаряться на то саме, що крадуть, то саме піар на тій волонтерці, тому що я достатньо фактів і про фонди Притули, і про фонди Порошенка, як це. Тепер питання, чи піде Залужний окремою партією, ну, яку теж треба десь розкрутити, а відповідно і, звісно, що це партія Залужного, тобто у нас взагалі всі партії орієнтовані, програми пофіг, ніхто не читає, ніхто не дивиться. От. А головне, що асоціативний ряд, який вибудований, який вибудують асоціативний ряд Залужним, вже зрозуміло. Чи він піде сам, чи з кимось в парі? Ну, посланці їздять до нього, ну, але тут дуже великий ризик, що якщо Залужний піде в парі з кимось існуючого політикуму, це буде, буде великий мінус. Великий мінус йому, тому що зразу його почнуть замазувати через того політика. Крім того, що його будуть замазувати і робити крайнім за те, що відбувається на фронті, це зрозуміло. Ну, але наскільки, наскільки мені відомо, військові, які критично розбираються в ситуації, вони не звинувачують Залужного. Вони розуміють, що він знаходиться під тиском, банкою, і вони розуміють, що часом є ситуація, коли політичні рішення призводять, вибачте, банально до смертей військових. Чому призводять до смертей? Тому що треба щось показати, а це йде в розріз з військовою стратегією, в розріз з здоровим глуздом, ну і так далі. Я такого багато чую, про це багато пишуть, тому, знову ж таки, я не буду зараз там щось стверджувати, а я констатую те, що є в інформаційному полі, але воно, на жаль, на жаль, відображає реальність. Тому от маємо таку ситуацію, значить, яка, як зараз повернеться з війною, які будуть, я не, не бачу поки що позитивних сценаріїв. Ну, відповідно, припинення війни, якісь мирні переговори, принаймні старт, от медійний старт, можна сказати, вже це так, з низького старту, з, з, почав Залужний, так, вже політичну ту кампанію. Не випадково ця стаття, ще раз наголошую. З низького старту він почав свою виборчу кампанію, і тут зараз як, як зараз продовжиться, як буде продовжуватися риторика головнокомандувача в сенсі м- зупинення чи конфлікту збройного, чи продовження, тут важко сказати. Ну, швидше за все, напевно, що не продовження. Питання, питання все-таки буде стояти про те, що ми повинні відвоювати свої території. На противагу Арестовичу, який там вже щось розказує, ну, знову ж таки, не слухав, читав, не, не хочу не слухати Арестовича, бо це маніпуляції доволі дешеві, ну, такі розраховані на лоха електорального. Ну, але десь там проскочило, що він говорив, тут можливо от обміняти вступ НАТО на територію. Ну, от така всяка, всяка, вибачте, фігня, яка тут вариться. На, на, намацують, намацують, власне, е, про, пропрацьовують той механізм, який би задовільнив от геополітичних гравців, які зараз самі в певному хаосі. В певному хаосі через події на Близькому Сході, тому що я розумію, що можна дуже багато що прорахувати, але поки що, поки що А, наскільки так мені відомо, ні суперкомп'ютери, які є, ні штучний інтелект не здатні прорахувати живий організм. Ну, а живий організм – це кожна людина, якої щось в голові може внаслідок хімічних, біохімічних чи метафізичних процесів перемкнутися, і вона може вчинити не так, як, як від неї очікують. Ну, а таких людей мільярди. Ну, тобто, це зараз можна перейти до іншої теми, як будуть скорочувати ці мільярди і так далі, але я, власне, зупинюся на тому, що відбувся такий старт виборчої кампанії нашого головнокомандувача чинного. Це не є ні зле, ні добре, це просто констатація факту. От поділився такими міркуваннями. Ще раз скажу, що в своєму закритому телеграм-каналі я виклав переклад, зробив переклад тої статті, звісно, через Google-перекладач. От я там намагаюся детальніше аналізувати певні речі. Якщо хтось захоче доєднатися, є посилання на мою електронну скриньку. Я спочатку хочу розуміти, що за людина, тому що не хочу просто... Тобто тут питання не йдеться про оплату триста вісімдесят гривень на місяць, йдеться про те, щоб згуртувати тверезомислячих однодумців, бо, як на мене, це є дуже важливо, особливо сьогодні. Бо політичний формат не вирішить жодних наших проблем, якщо ми їх не вирішимо в своїй голові, якщо ми не створимо здорові осередки тверезомислячих людей, до яких, відповідно, підтягнуться інші люди. Ну, десь так. Я всім дякую за увагу. Почуємося, побачимося.